Сільського голову Старого Мізуня Долинського району засудили за хабарництво. Чоловіка звинуватили в отриманні коштів в сумі двадцяти шести тисяч доларів, начебто за сприяння у приватизації земельної ділянки.
Земельну ділянку начебто для будівництва готельного комплексу просив такий собі Роман Шаповалов. Він, кажуть, приїхав з Харківщини, назвався співвласником козирної карти і шукав у мальовничих куточках району місце. Домовився із сільським головою Старого Мізуня, а того перед засіданням сесії сільради, де мало вирішуватись це питання, затримали.
На столі стояв листок А чотири. Він, значить, шобера завертає ті кошти і провокує мене, кидаючи ці кошти під мені, підкидує під стіл і тікає з кабінету. Коли я побіг за ним, е, значить, довжина е, коридору Старомізунської сільської ради, яка знаходиться на другому поверсі, приблизно п'ятнадцять метрів, за дверима стояли вже поняті, камери, всі служби, і вони мене зразу заштовхали в кабінет.
Справу у Долинському районному суді розглядають уже більше року, і двадцятого листопада суддя Іван Лицур зачитав рішення, згідно з яким сільського голову Старого Мізуня визнали винним. Призначили покарання на три з половиною роки позбавлення волі, але зі іспитовим терміном на півтора року. Крім того, підсудний має виплатити штраф – сімнадцять тисяч гривень. Відтепер йому на два роки заборонено обіймати посади в органах місцевого самоврядування.